Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось бачите, нас вчора заметало снігом. Так заметало, що не можна, не бачили білого світу. І ось на теплиці було стільки снігу, що мені прийшлось вставати пів дванадцятої ночі і йти струшувати цю здорову теплицю. О, совується вже сніг. Але було такий шар снігу, що ось так. Потім я спустила, то було ось метр. Метр снігу було, як сунувся. На тій теплиці теж счищала. Зараз вам покажу, скільки там насипало. Тут ми трохи відібрали, бо там посаджена ж клубничка, щоб вона не прижала її сильно. Ось тут теж воно, друзі, бачите, скільки снігу по теплицю. А на деревах яка краса. А ця краса каже про те, що як отак казала моя бабуся, якщо так затримується сніг на деревах, то це до гарного врожаю. Дивіться, яка у нас чудова природа, зимова, красива. Так що, друзі, з однієї сторони це погано, земля ще не замерзла, сніг цей розтане, води буде, звісно, по коліна, але побачимо. Хоча, кажуть, дивилася там прогноз погоди, то кажуть, що маленький мінус, але буде. Дивіться, які кучугури. Я вчора вночі згрібала, щоб не вломало тепличку. Бо ось цю тепличку позаминулому році трохи її покосило було, невчасно зняли сніг. І он мой бугорок з ремонтантною полуничкою спить, накритий. Але як почне таяти, то я трошки його відкрию, щоб не припарилась полуниця. От. Це там в мене посаджено кабрила. Лягло на цей двадцять один метр, лягло сто п'ятдесят шість кущів. І ось так виглядає мій город на сьогодні, двадцять друге листопада.
Отак, друзі, снігу багатенько. Вон такі маленькі кучки, це я понакривала свої фісташки, які я садила. Ну, в теплиці. Зараз пойдемо, вам покажу. Там нічого особливого. Я трохи вночі ж не було світла, то я ж повтаптувала трохи те жито. Але тут у мене зберігається всяке всячина городня. О, треба цей ось так, бачите, виглядає. Але слава Богу, о, скільки було снігу там. Там взагалі було, прогиналося. Стільки снігу було, що це взагалі. Я проснулася і одягнулася, пішла чистити теплички, тому що не хочеться, щоб наробив сніг шкоди. А зараз воно почало таяти, то воно сніг тяжкий і може в один миг взяти і рухнуть. А зараз купити теплицю — це дуже великі кошти. Треба. Ось так, друзі. Пишіть, як у вас погода, скільки намело снігу, чи це тільки в нас в Житомирській області таке наробило, стільки снігу намело. Ну, мело, капець. От. Всім дякую, хто заходить до мене в гості. Бажаю всім здоров'я, швидкої перемоги, сили нашим Збройним силам, хлопцям. Вони бідняги, звісно. Ну все, будьте здорові, до зустрічі на каналі.